У Трампа заговорили про розподіл України і з'явились кілька варіантів майбутньої зміни кордонів нашої держави. Путін переконав частину трампістів в необхідності виводу українських військ і передачі земель рашистам, а лідер США вийшов із рядом заяв, які потрясли всіх. Україні передали угоду, за якою вона має віддати ще більше. Що буде з нами далі? Про це говоримо у випуску. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Далі ми розкажемо всі актуальні та свіжі новини. Віткофф запропонував Трампу дозволити Росії анексувати чотири українські області, про що пише Reuters. Також територію України можуть розділити майже як Берлін після Другої світової війни в рамках потенційної мирної угоди. А про це заявив спецпредставник Трампа у справах України генерал Кіт Келлог в інтерв'ю для The Times. Про це саме видання, зокрема, і дописує. То що відбувається та чому такі заяви лунають від представників США, розбираємося по порядку і почнімо із Келлога. Він начебто запропонував створити зони контролю британські та французькі війська на заході, російські на сході, і між ними Збройні сили України та демілітаризована зона. Між українською та російською арміями він пропонує створити буферну зону завширшки вісімнадцять миль, це приблизно тридцять кілометрів. За його словами, така структура була б не провокаційною для Москви, і наголосив, що Україна достатньо велика, щоб в ній одночасно могли перебувати сили кількох країн. Це майже як Берлін після війни, російська зона, французька, британська і американська, сказав він. Також він повідомив, що США не надсилатимуть сухопутні війська в Україну, але можуть брати участь у координації дій. Ці заяви викликали хвилю обурення в інфопросторі. І після цього спецпосланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що журналісти The Times перекрутили його слова про розділ України. Стаття The Times спотворила те, що я сказав. Я говорив про сили підтримки миру після припинення вогню на підтримку суверенітету України. І в обговореннях поділу я мав на увазі зони відповідальності для союзних сил без американських військ. Я не мав на увазі розділ України, написав він. Відомо, що під силами підтримки маються на увазі контингенти Британії, Франції і інших союзників, які в теорії мають утримати Росію від порушення домовленостей щодо припинення вогню. А ось спецпосланець США Стів Віткофф після зустрічі з посланцем Кремля запропонував президенту США Трампу підтримати право власності Росії на чотири українські області, які агресор намагався незаконно анексувати, передає Reuters із посиланням на джерела. Як пише агентство, менш ніж за сорок вісім годин після обіду з Кирилом Дмитрієвим Віткофф зустрівся із Трампом в Білому домі і передав чітке послання. За його версією, найшвидшим способом домогтись припинення вогню в Україні було б підтримати стратегію, за якою країна-агресор отримала право власності на Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області.
Цю інформацію Reuters отримала від двох американських офіційних осіб та п'яти людей, знайомих із ситуацією. Віткофф раніше вже висловлював таку думку, зокрема публічно в інтерв'ю журналісту Такеру Карлсону. Спецпредставник Трампа в Україні генерал Кіт Келлог під час зустрічі із президентом виступив проти, заявивши, що Україна ніколи не погодиться на такі умови. Так розповіло агентство два джерела. Цитую далі, зустріч завершилась без ухвалення Трампом рішення про зміну стратегії США. Так йдеться в матеріалі. Ну а Кремль, до речі, коротко прокоментував переговори, що завершились у Санкт-Петербурзі дипломатичного посланця президента США Дональда Трампа Стіва Віткоффа і правителя Р Ф Володимира Путлера. Цитую. Глава Російської держави провів зустріч із спеціальним посланником президента США Стівеном Віткоффом, і теми зустрічі були такі аспекти українського врегулювання. Їх розмова тривала чотири з половиною години. А ось президент США Дональд Трамп також заявив в контексті війни Р Ф проти України, що Р Ф має рухатись. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Цитую далі. Росія повинна рухатись, занадто багато людей помирають, тисячі на тиждень в страшній і безглуздій війні. Ця війна не мала ніколи трапитись і не трапилась би, якби я був президентом, заявив глава Білого дому. Ну і цікаво, що під час зустрічі з Трампом Кіт Келлог виступив проти Стіва Віткоффа. Він заявив, що Україна ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися повною власністю територій Росії. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. Зустріч завершилась без рішення Трампа змінити стратегію США. Водночас переговори між українськими та американськими посадовцями щодо доступу США до українських родовищ корисних копалин відбулась в умовах антагоністичної атмосфери, яка серйозно ускладнює досягнення будь-якого прориву, про що пише агентство Reuters з посиланням на поінформоване джерело, а також на представника Міністерства фінансів США. Джерело зазначає, що атмосфера була дуже антагоністичною, а також серйозний прогрес в перемовинах на поточному етапі виглядає малоймовірним. За словами співрозмовника, особливе напруження спричинив останній проєкт пропозиції адміністрації Трампа, який є значно більш експансивний і максималістський порівняно із початковою версією. Останній варіант угоди передбачає, що США отримають пріоритетний доступ до українських надр, а весь дохід як державних, так і приватних компаній має спрямуватись у спільний інвестиційний фонд. Угода водночас не містить жодних гарантій безпеки для України, ключової вимоги з боку української влади. Представник Міністерства фінансів США, коментуючи переговори, лаконічно характеризував їх як технічні за своєю природою. За словами джерела, українська сторона найняла юридичну фірму Hogan Lovells як зовнішнього радника щодо угоди. Ну а ми нагадаємо, напередодні українська делегація прибула до Вашингтона для нового раунду переговорів між Україною і США щодо угоди про надра.
які, як очікується, триватимуть два дні і будуть здебільшого технічними і не передбачають залучення високопосадовців. Тим же часом державний секретар США Марко Рубіо в соцмережі X поділився дописом американської політичної активістки Лори Лумер, яка висловила схвалення діяльності спеціального посланця президента США Трампа Стіва Віткофа. У своєму повідомленні Лумер зазначила, що попри критику на адресу Віткофа, його внесок в просування в мирних переговорів та звільнення заручників суттєво перевершує зусилля його опонентів. До публікації було прикріплено відео зустрічі Віткофа з президентом Р Ф Путлера, яка відбувалася у Санкт-Петербурзі. Рубіо, репостнувши запис, додав до нього лаконічний коментар – сто відсотків. Ілон Маск також відреагував фразою «Віткоф великий». А ось президент Польщі Анджей Дуда каже, що його американський колега Трамп має найкращі шанси закінчити війну, але будь-який мир має бути справедливим та тривалим. Дуда переконаний, що шанс на мир для України пов'язаний з американським лідером. Що стосується переговорів з Володимиром Путлером, президент Дуда впевнений, що Трамп має уявлення про рашистського лідера. Заборона Північного потоку два під час свого першого терміну і перешкоджання енергетичним амбіціям Путіна через його державний енергетичний гігант «Газпром» є достатнім доказом того, що Трамп знає, куди бити, щоб було боляче, каже Дуда, враховуючи невдачі європейських лідерів в переговорах про мир на основі Мінських угод, він вважає, що тягар тепер лягає на Дональда Трампа. Якщо хтось і може змусити Росію припинити війну, то швидше за все лише президент США, каже він. Питання у тому, чи буде він достатньо рішучим, щоб зробити це, адже для Європи, яка є сусідом Р Ф, що здійснює агресію проти України, також дуже важливо, щоб мир був справедливим та тривалим, наголошує Дуда. Президент Азербайджану також зробив заяву про перспективи миру між Україною та Р Ф. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що не бачить перспектив миру між Україною та Р Ф в найближчому майбутньому. І з його слів, припинення вогню не зупиняє війни. Він наголосив, що війни закінчуються, коли підписується остаточний акт капітуляції. Цитую, я особисто, будучи реалістом, не бачу в найближчому майбутньому жодних перспектив миру між Україною та Росією, сказав Алієв. Президент Азербайджану наголошує, що Москва оголосила окуповані території частиною Р Ф. За словами Алієва, жодна країна не погодиться піти на компроміс у питанні територіальної цілісності, тому очікувати, що Київ погодиться пожертвувати своєю міжнародно визнаною територією в обмін на мир, буде несправедливо та нереалістично. Україна, як і весь світ, вважає ці окуповані території частиною України. Азербайджан також вважає їх частиною України. Як вони можуть пожертвувати та сказати «ні, це не частина України». Ну якщо це станеться, це означає, що я чогось не розумію в міжнародній політиці.
Наголошує азербайджанський лідер. Офіційний Баку, каже він, підтримує і буде підтримувати територіальну цілісність та суверенітет України. Як країна, яка постраждала від окупації та порушення нашої територіальної цілісності, ми, звісно, повністю розуміємо цю ситуацію, додав він. Друзі, ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Пишіть коментарі під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!